Сьогоднішнє відео буде трошки незвичайне, це не про картини, але про калейдоскопи та про відео, також про іерогліфи, можливо, про щось надзвичайне, містичне. Значить, це фотографію, яку ви бачите, це фотографію сяйва, яке я побачила на нічному небі. Воно виглядало приблизно так. Коли я сфотографувала на мобільний телефон, почала збільшувати, вийшов отакий об'єкт. Незрозуміло мені було, що це, тому я почала його розділила на дві частини і почала його редагувати. Вийшло, потім, коли я виклала на комп'ютер, підкоректувала, я тільки коректувала пікселями, наводила контрастність, вийшла така схема, одна схема, і це перша частина була взята, і друга частина, ця, що зліва, вийшла отака схема. У мене було три таких фотографії об'єкта, який був спочатку, і дві схеми. З них я вирішила зробити калейдоскоп, щоб подивитися, можливо, на калейдоскопі будуть якісь знаки або іерогліфи. І так, у мене вийшов калейдоскоп. Поки я його робила, були якісь такі дуже дивні, ну, він не виходив у мене. Чому? Тому що якось було таке враження, що картинка ніби тікає, вона не хоче вміщатися в кадрі. Я зробила розкадровку трошки калейдоскопа, щоб вас ознайомити. От подивіться, оці ободочки, вони мають бути в центрі. А таке враження, що оцих три фотографії, які вам перед цим показувала, вони ніби одна від одної десь тікала, десь бігла. Таке було враження, що фотографії просто ніби рухаються на екрані. Ось, вони нерівні. Видно дуже такі, це вже, якщо я називаю іерогліфи, то тут точно є ось якісь іерогліфи, дуже видно. Я, напевно, пізніше трошки попробую розібратися, пошукати, що вони визначають. Отакі вийшли фотографії, розкадровка цього калейдоскопа, вони якісь нерівномірні, бачите, нетипові, як мають бути. Таке враження, що вони десь навіть рухаються при екрані, на екрані рухались. І сам калейдоскоп зайняв десь 20 секунд, але коли почала його вже закачувати, він був готовий, я не зрозуміла, що трапилось, тому що курсор рухався далі, далі і далі, ніби було щось пусте, але екран був чорний, але продовжувало записуватися. І воно дійшло десь так до минут, десь до 7-8, і я вже просто відключила. Хоча був повністю чорний екран, але воно чомусь писало, щось писало постійно.
Отакі вийшли розкадровки, дивіться, бачите, геть нерівномірні. Фотографії я зробила з калейдоскопа, тут теж це цікаво. Оці фіолетові полосочки та білі — це не тоноване, не фільтроване, це дійсно з фотографій, які перед цим я вам показувала. Отакі вони вийшли. До вашої уваги зараз я покажу калейдоскопчик, наблюдайте, можливо, ви теж побачите щось цікаве на ньому.